Матдоп вітає вас! Сьогодні тема квадрат і його властивості. Квадратом називається прямокутник, у якого всі сторони рівні. Познайомимося з властивостями квадрата. Перша властивість. Всі кути квадрата рівні і рівні дев'яноста градусів. Друга властивість. Периметр дорівнює чотири А Б. Третя властивість. Діагоналі квадрата рівні, тобто А С дорівнює Б Д. Четверта властивість. Діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні і точкою перетину діляться навпіл. Тобто А С перпендикулярна Б Д і А О дорівнює О С дорівнює Б О дорівнює О Д. П'ята властивість. Діагоналі квадрата є бісектриси кутів. Тобто вони ділять всі прямі кути на два рівних кута по сорок п'ять градусів. І шоста властивість. Точка перетину діагоналі рівно віддалена від його вершин. Тобто А О дорівнює О С дорівнює О Б дорівнює О Д. Таким чином, О є центр описаного і можна довести, що і вписаного кола. Розглянемо задачу. В рівнобедрений прямокутний трикутник А Б С вписано квадрат С М Н К. Так що кути С квадрата і трикутника співпадають. Треба знайти периметр цього квадрата. Розглянемо трикутник Б К Н. В ньому кут Б дорівнює сорок п'ять градусів. Тому кут С К Н Б також дорівнює сорок п'ять градусів. Отже, цей трикутник рівнобедрений. Тому якщо ми позначимо сторону квадрата через х, то в нас Б К також буде х. І С К дорівнює х. Отже, маємо Б С дорівнює Б К плюс К С дорівнює х плюс х дорівнює два х. Таким чином, два х дорівнює b, х дорівнює одна друга b. Отже, периметр дорівнює чотири помножити на одну другу b дорівнює одна друга b. Дивіться Матдоп і ви будете найкращі математики у своїй школі.